Пляж на нечистотах. Такий до виборів відкрили під Києвом озеро, яке слугує стічною ямою для цілого селища Коцюбинське. Тамтешні депутати назвали чистим і дозволили купатися, витративши на впорядкування триста тисяч бюджетних гривень. Що чатує на відпочивальників, з'ясовувала Ольга Червакова.
Раніше це був просто лісовий ставок, тепер тут відкрили пляж.
І зараз завдяки прогресивним крокам з боку влади ми спостерігаємо екологічно чисте озеро.
Сцена на піску – святковий набір гостей, кандидат у народні депутати, місцеві депутати і чиновники. Всі вихваляються, що вони молодці.
Це перлинка Коцюбинського буде. Ви згодні зі мною?
Люди слухають, але згодні не всі.
Як можна за такої калюжки зібрати стільки людей і до пуття нічого не зробити? Тут повно сміття. Зайдіть в ліс на два метри, ви побачите.
Ось він, ліс навколо водойми. Це один зі струмків, який живить озеро. Лісник Андрій знає місцину вдовж і впоперек.
Ось е, знаходиться якби мусорка, бо там теж мусорка, і тут мусорка, і виходить, тече труба, ручійок, і з цього ручейка вода попадає в озеро.
Будівельне сміття, пластикові пляшки, ба навіть ось що. Поруч струмка, що біля цвинтаря, камера вікон знаходить людські кістки.
Тут робиться страшне, дивіться.
У приватному секторі навколо водойми централізованої каналізації немає. Отож фекальні стоки ґрунтовими водами течуть акурат в озеро. Літня жінка показує, де.
Отут о дочечка тіче, ота вся лісна вулиця, воно все і туди втікає, і туди воно тіче.
Да, я знаю, да.
А в нас ні. В нас вигрібна яма, в нас три ями. Дивіться, ось одна яма, отам сина друга яма, і ось третя яма.
Водойма в Коцюбинському для всього селища якась підозріла.
Ви знаєте, я чесно своїх дітей сюди не пущу.
Меня Артур зовут. Я тут, я тут бы покупался, если бы мама разрешила, а так она не разрешает.
Тим, про що говорять люди, зацікавилась санстанція.
Раду про прийняття цього рішення.
Ось довідка з аналізами води.
Ми провели лабораторне дослідження. Нами була, були виявлені кишкова паличка в концентрації більше двох і чотирьох на десять у п'ятій ступені, що перевищує показник, скажімо, можливого забруднення і можливої концентрації на два порядки.
Цей документ вікна показують місцевим урядникам, однак ті лише відмахуються.
Я думаю, що це плітки.
Кишкова паличка, про яку йдеться у висновку, це небезпечний мікроб. Потрапляючи до людського шлунку, він може накоїти багато лиха.
Це може бути дизентерія, це може бути гострий гастроентерит.
Заразитися можна, ковтнувши річкової води.
Конфлікт виходить далеко за межі цієї водойми. Питання в тому, хто її господар, а разом з нею і чотирьох тисяч гектарів лісу, які останні п'ять років розпайовуються під забудову. Під протести місцевої громади ліс рубають, аж тріски літають. Не допомагають ані судові заборони, ані приписи прокуратури. Апеляційний суд визнав зазіхання на ліс з боку селищної ради Коцюбинського неправомірними. Але сільрада не полишає надій господарювати на цій території. Якщо ставок і ліс їхні, то їм тут усе можна. Але санстанція каже, що не все. Пляж як відкрили, так і закриють.
У нас є всі підстави для того, щоб винести відповідну постанову про заборону використання зони відпочинку. І я думаю, що найближчим часом така постанова буде підготовлена, направлена балансоутримувачу, в даному випадку Коцюбинській селищній раді для виконання і в обов'язковому порядку.
Місцева влада закликає дітей і батьків купатися без остраху та надіслала вікнам інші результати лабораторних досліджень. Там йдеться, всі показники в нормі. Хто їх провадив і наскільки вони вірогідні, в Міністерстві охорони здоров'я обіцяють з'ясувати внутрішнім розслідуванням. Ольга Червакова, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.